Що то за чудо горохове?
Раїса Батура знімає відео зі своєю бабусею Валею з Камінь-Каширщини у тікток. І ці відео користуються неабиякою популярністю. Ролики з бабусею набирають тисячі переглядів, а деякі – і декілька мільйонів. Про це інформує видання В С Н. Раїса знімає повсякденне життя бабусі, яка мешкає у селі на Волині у Камінь-Каширському районі. Відео публікують із хештегом «Баба Валя». І вони постійно залітають у рекомендації. Наразі на сторінці понад тридцять тисяч підписників. Судячи з відео, бабуся дуже любить котів.
Люблю коти і все. З котиком сплю. Зараз то не сплю, бо зараз літо. Ой, хай де мишило.
Один із роликів про домашніх тварин набрав понад шістсот дев'яносто тисяч переглядів, а звук розлетівся тіктоком.